Вітаю, друзі! Мене звати Андрій, ви на каналі UU Калгарі. І сьогодні у нас серія про Foodbank. Що це таке, як отримати їжу, взагалі потрібен він чи не потрібен. Foodbank – це благодійна організація, яка займається збором їжі від виробників і постачальників і передає її людям, які потребують у даний час. При цьому на складі Foodbank здійснюється дуже ретельна система контролю якості товарів. Що потрібно знати про Foodbank? Ви можете отримати продуктовий кошик з Foodbank кожні 10 днів. Немає річних обмежень на отримання продуктового кошика. Щоб отримати продуктовий кошик, потрібно скласти заявку онлайн. Як це зробити дуже легко, ми далі з вами розберемо у відео. Якщо у вас не виходить самостійно забрати продуктовий кошик, існує QR-код, ви його отримаєте при заповнюванні анкети до Foodbank, і за допомогою цього QR-коду ваші рідні чи близькі можуть отримати продуктовий кошик і бажано передати далі вам.
На відео ви бачите, як фасуються продукти і які саме входять до продуктового кошика. Здебільшого це, звісно, продукт тривалого користування, такі як консервована квасоля, кукурудза, тунець та інше. Дуже часто в продуктових наборах пластівці та арахісова паста. Коли ви приїдете, у вас запитають, що ви хочете – курку, свинину чи яловичину, і додадуть це до вашого продуктового кошика. Також завжди присутні овочі або фрукти і дуже багато хлібу. Тобто продуктовий кошик виходить максимально збалансований. Раджу вам завітати хоч раз до цієї установи. А зараз я вам покажу, як ви можете легко отримати appointment. Ми переходимо до сайту calgaryfoodbank.com. Цей лінк у вас буде знизу під відео. Натискаємо Need Food. Далі натискаємо Book Online. Переходимо за лінком. Пункт перший і лінк. Натискаємо. Вводимо свій email. Так, email sent. Далі ми вертаємося до почтової скриньки. Calgary Food Bank. Натискаємо. Скролимо. І знаходимо What do I do next? Тут ми натискаємо пункту першому теж лінк. Починаємо заповнювати. Тут потрібно ввести нашу адресу, де ми зараз мешкаємо. Це може бути адреса ваших хостів, якщо ви ще не знайшли своє житло у Калгарі. Наприклад, я введу адресу, яку я знімав деякий час. Далі вводимо назву свого будинку, номер свого будинку чи номер своєї квартири, наприклад, свій телефон. Далі вводимо своє прізвище.
Своє ім'я. Middle name не обов'язково вводити. Ваша стать. Я ввожу мужчина. Вагітний ви чи ні. Якщо ні, пропускаємо. Тут ми вводимо дату вашого народження. Verification ID. Де Альберта ставимо 1. Далі. Тут потрібно вибрати, чому ви претендуєте на цю продуктову корзину. Якщо ви приїздили з України, ви можете вказати Refugee. Далі, який час ви знаходитесь у Калгарі? Наприклад, тільки прилетіли. Скільки часу ви знаходитесь у Канаді? Далі ви вводите, чи є у вас якийсь прибуток, наприклад, пенсія чи щось інше. Наприклад, $300 я отримую. Які у вас є витрати? Наприклад, рента $500, інтернет-телефон $50. Натискаємо так, I have read and submit hamper request. Після чого вам прийде ще один лист. Все, що в ньому потрібно зробити, це завантажити фото свого посвідчення особи. Це може бути закордонний паспорт, права водія або ID-картка, отримана у місцевому реєстрі. Ваше фото перевірятимуть протягом кількох днів і надішлють листа запрошення на вибір часу і дня для отримання продуктового кошика. До зустрічі у нових відео! Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу UU Calgary, там багато корисної інформації. Гарного дня та смачного фудбенку!